Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Вже скоро літо, і ми з вами будемо дуже багато часу проводити на вулиці. Але перед тим, як йти на вулицю, треба повторити правила дорожнього руху і знаки дорожні. Їх повинні знати не тільки дорослі, а й діти. Адже від цього залежить твоє життя і здоров'я. Будьте уважні! Знає кожна вже дитина, йти не можна, де машина. Тому ми з вами ходимо по тротуару. Тротуар – це доріжки, де ми ходимо пішки. Всі, хто ходить по тротуару, звуться просто пішоходи. Тому по тротуару пересуватися можна лише людині. Скажіть, хлопчики і дівчатка, проїжджа частина так же безпечна, як тротуар? Звісно, ні. Для того, щоб проїжджа частина стала безпечною, існують різні знаки і правила. Що ж це за правила та знаки? Що це з'явилося? Так, це з'явився світлофор. Давайте пригадаємо сигнали світлофора. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям він допомагає. Пішохода, водія, що ж потрібно знати нам? Перший колір – це червоний. Це небезпека. Жовтий колір зазначай, зміна буде, почекай. А зелений можна йти. А тепер пограємо в гру світлофор. Коли червоний стоїм, не рухаємося, коли жовтий плескаємо в долоньки, а зелений стрибаємо на місці. А скажіть, дітки, а чи можна тут перейти дорогу? Звісно, ні. Дорогу потрібно переходити у спеціальному місці, коли ми бачимо ось такий знак дорожній, знак пішохідного переходу та смугасту зебру. Але коли переходимо дорогу, подивитись треба спочатку в ліву сторону, а посередині дорогу в праву сторону. Бігти по дорозі не можна.
А ще існують підземні та надземні переходи. Підземні позначається ось таким знаком, а надземний ось таким знаком. А зараз трошки пограємо. Гра називається «Так чи ні?». Переходити дорогу, тримаючи за руку дорослих. Так чи ні? Так. Переходити дорогу на скейті. Так чи ні? Ні, не можна. Скейт треба взяти в руки. Переходити дорогу на, на червоне світло. Так чи ні? Звісно, ні. Грати м'ячем на дорозі можна? Ні, не можна. Грати на майданчику далеко від проїжджої частини можна? Так, це добре. Де можна перейти дорогу? На першій картинці чи на другій? На другій? Звичайно, на другій картинці вірно. Куди спочатку треба подивитися, коли, коли переходиш дорогу? Вліво чи вправо? Спочатку в ліву сторону, а потім посередині дорозі вправо. Ось ми і повторили всі правила дорожнього руху. Будьте уважні на дорозі.